Єва, що ти там малюєш?
А це я тестую ось такі каліграфічні пензлі від Bimoji Kuretake. І в нас є ось такі як листочки з ієрогліфами, де ви можете теж протестувати ці а, пензлі. Вони йдуть всі з різними накінечниками, тобто підходять при, для дуже різних функцій. Наприклад, де ось такі широкі літери, можна взяти ось такий, здається, це медіум пензлик, і зручненько ось так писати.
І це фетровий, да, накінечник?
Або е, так, це фетровий. Є ось такий, це, здається, файн, який схожий прямо на пензлик. Він дуже м'якесенький такий.
І це саме ворсинки, да? Як, як от в пензля.
Так, це ворсинки.
Угу.
Е, також є ось такі тонесенькі, але також які від натиску регулюють е, товщину. І є їх різноманітна кількість видів. Ось, коштують вони від двохсот двадцяти однієї гривні і підходять як і для каліграфії, так і для ілюстрацій, взагалі для різних-різних функцій. І мають ось такий дуже красивий дизайн, який імітує стародавні каліграфічні ось такі пензлі.